Яку фатальну помилку раніше допустили пенсіонери, яка стала причиною їх скрутного фінансового становища сьогодні? Ця помилка була в тому, що вони понадіялись на державу, понадіялись на державну пенсію. На жаль, раніше в людей не було вибору, тому й така ситуація. Хочете знати, що вам потрібно робити вже зараз, щоб не повторити цієї помилки? Тоді дослухайте до кінця. Як фінансовий консультант хочу сказати, що кожен українець може забезпечити своє майбутнє. Незалежно від того, яка у вас зараз зарплата, кожен з вас при грамотному плануванню може накопичити достатньо коштів за той час, коли ви зараз працюєте. І на допомогу нам зараз приходять сучасні технології додатково. Наприклад, ось цей додаток у вашому мобільному телефоні може генерувати від 30% річних в доларі на повному автоматі. Встановіть його собі та створюйте капітал, щоб не залежати від тієї роботи. Як це зробити, розповідаю в закріпленому відео в своєму каналі, в який можна перейти по посиланню в шапці профілю.